З радістю вітаю вас, українське радіо благовістя, голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Любі, друзі. Євангелія від святого Івана Богослова, восьмий розділ, тридцять першої і тридцять вірші читаються. Тож промовив Ісус до юдеїв, що вірували в Нього. Як у Слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Чи вільні ви помолимося, щоб Господь допоміг нам дати щиру відповідь на це питання? Господи Боже наш, сердечно дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, щоб нас звільнити від кайданів гріха і дати нам волю, спасіння та вічне життя. Просимо, говори до нас через Слово Своє і допоможи тим, які ще не знають Тебе, навернутись до Тебе і попробувати, який добрий Ти. І яке щастя служити тобі. Молимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. The no. no. Другі друзі, якщо світ іде проти правди, то я тоді йду проти світу. Христос, Євангелія, і християнство правдиве компромісу не визнає. Не можна служити двом панам Богові і світові цьому, не можна одночасно йти двома дорогами вузькою і широкою, не можна бути двоєдушною людиною. Християнство будується на глибоких переконаннях і непохитних принципах віри в Слово Боже. Святу Біблію, як єдине і непомильне джерело всякої правди. І ми радіємо, що таку Євангелію, Євангелію спасіння, радости, щастя, Євангелію Христову ми маємо привілей проповідувати вам. Ми проповідуємо не людські принципи етики або моралі, а Євангелію життя, яка є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. А тепер хор Української баптицької церкви в Чикаго співає на славу Божу. Спасня, вічна Божий, син, цей світ приніс свого. Друзі, правда подібна до Сонця, усе, що закриває його, це тільки проходячі хмари. В Євангелії від святого Івана Богослова, 14 розділ шостий вірш Христос говорить: Я дорога, і правда, і життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. І з божественним авторитетом Христос свідчить, що тільки Він один є правда, і окрім Нього, іншої правди нема. Не було і не буде. Нехай безбірники своїм туманом безбожя пробують закрити правду Христа, то все-таки їхня матеріалістична філософія зникне. Віяння сили Всемогутнього Бога рожене її як хмари, але Христос, як вічне Сонце правди, завжди буде освічувати людське життя і своїм життєдайним промінням правди. Палити мікроби крови що є розсадниками всього нещастя і гора в цьому світі. Живемо в такому світі та в такі часи, коли нам пропонують аж забагато різної правди соціальної, політичної, релігійної, наукової тощо. Але коли ви придивитесь і попробуєте тієї правди, то ви переконаєтесь, що це тільки порожні гасла, пишні фрази. Мертві обітниці, у них нема духа життя. Бо правда не перекладена в життя це мертва правда, а тому людські гасла про справедливість, рівність, братерство народів і дотепер ще нікого не ощасливили, і сподіваного добробуту не принесли і напевно не принесуть. Це тільки фата Моргана, що своїми вогниками надій. Зводить подорожніх, на превеликий шаль, подібну картину можна побачити в номінальному християнстві, яке сьогодні тільки носить намітку правди, побожності, але з сили її відцаралося і пішло на шлях відступництва, розкошів, пожадливостей тілесних і ради страху юдейського пішло на компроміс з освітом цим. Через те ми добре розуміємо молодь нашу. Яка, живучи в такому оточенні, згубила довір'я до правди. Можливо, і ви, дивлячись на життя відступників від віри, пережили розчаровання, але у відповідь на це ми з радістю бажаємо показати вам на ту правду, що Христос ніколи не навчав. Віруйте в учнів моїх, ні, ні. Він казав віруйте в Бога, і в мене ви віруйте. За наукою Христа ми сміливо твердимо, що тільки Він один є правда. Нам не треба надіятись або дивитись на людей. Скеля віків, вічна правда, це тільки Він, Господь Бог наш. Біблія в багатьох місцях остерігає нас, щоб ми не надіялися на людей. Краще втікати до Господа, ніж надіятись на людину. Краще втікати до Господа, ніж надіятися на вельможних, читаємо в 118 Псалмі. Тільки єдиний Христос міг засвідчити про себе, Я є правда, чи Христос стався й вашою правдою та вашим Спасителем, чи Він відродив ваше життя, вивівши вас із темряви до світла, чи ви знаєте правду? Правда це глибока і невичерпна тема, шукання правди таке старе, як старе людство. Навіть Пелат був поставив питання Христові, що є правда. Видно, що й Він шукав правди, але не знайшов її. Тому найкраще поставити питання так, де є правда, бо правда є тільки там, де є Христос. Він є дійсною, чистою. Святою правдою, і коли ми на цій правді будуємо наше життя, то тоді на власному досвіді пізнаємо, що ця правда є реальною дійсністю. На жаль, Слово Боже і наші спостереження показують нам на той жалюгідний факт, що люди замінили правду неправдою, це велика правда, що Бог володіє своїм творивом. І якщо ми, люди, є Його творивом, то він є нашим володаром, Творцем і Господом, і який же це обман є в тому, що людина незалежна від Бога і навіть не є його творивом. Я глибоко переконаний і маю в цьому велике моральне задоволення, що моїм творцем є Бог, розумна причина життя, а я є наслідком Його творчого розуму. Є дитиною Божою наслідником неба. І якщо є ще люди, які вірять, що вони походять від мавпи, то я з ними не сперечаюся, вони повинні краще знати, чиї вони діти. Чи не тому апостол Павло в посланні до Римлян говорить вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали і служили створінню більш як Творцеві? Це є та помилка, за якою пішло багато людей, думаючи, що без Бога вони знайдуть щастя, спокій, справедливість, добробут і саме головне, спасіння своїм душам. Той, хто зустрівся з правдою Христом, одночасно зустрінеться з жахливою дійсністю зі своїми гріхами, а хто хоче пізнати правду. Той мусить визнати перед Богом усі свої гріхи та переступи. Це часто означає боротьбу із самим собою, але це необхідність. Хто бажає дізнатися про правдивий стан свого здоров'я, той мусить піти до лікаря і витримати часто дуже болючу пробу лікарських оглядин. Так само, й Господь відкриває нам тягарі, наших гріхів. Щоб показати нам правду, але Господь на цьому не зупиняється. Він ласкою своєю йде далі і доводить нам свою віковічну правду та реальність прощення наших гріхів. Христос показує грішникові на Його жахливе положення і одночасно рятує Його з того положення. Оце є та велика і чудова правда. Що Христос підніс на хрест усі наші гріхи, даючи нам можливість і привілей примиритися з Богом нашим Творцем, і хто цю чудову віску Спасіння приймає до свого серця, приходить до Ісуса Христа, той отримує певність, що Його гріхи, які б вони страшні не були, є напевно прощені. Вони не будуть прощені у майбутньому колись, а вже тепер прощені, прощені тієї самої хвилини, коли грішник їх визнає перед Богом. Отже, хто пізнає правду, Той стає вільною людиною і постійно відчуває велику ціну свого визволення з неволі гріха. Христос сам сказав пізнайте правду, і правда вас визволить. Хто від правди, той слухає голосу мого. Чи ви любі друзі від правди, чи ви любите правду? Колись Платон сказав люблю Сократа, але правду більше, чи ви любите правду понад усе? Ми вже встановили, що цією правдою є Христос, і Він говорить: хто більш, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний, о, яке щастя служити Христові і знати Його правду! Чи бажали б ви пізнати цю Божу правду? Чи бажали б ви попробувати який добрий Бог, якщо бажаєте, то визнайте перед Ним усі ваші гріхи, покайтеся в злих вчинках своїх? І прийміть до Свого серця Ісуса Христа як вашого особистого Спасителя. Він чекає вас, Він говорить, ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до Нього війду і буду вечеряти з ним, а Він зо мною. Не дайтеся, щоб вас затримали інші люди, ваші друзі, знайомі, рідні. Від пізнання правди та від навернення до Христа, будьте відважні і наверніться до Христа. Християни це люди сміливі, відважні, люди сильної волі та великого бажання, це герої, будьте й ви, героями віри, наверніться до Христа і пізнайте правду Його. Апостол Павло в посланні до Тимофія говорить: що настануть тяжкі часи, коли люди цілком відвернуться від правди, будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники. Це жахливе, однак це правда, бо ми живемо в таких часах, коли люди відвертаються від правди. Сьогодні люди вірять у всякі несинитниці, але не вірять у Бога і бояться правди. Ніколи на світі ще не було такої розпусти, як тепер, такого відступництва, як сьогодні, тому й не дивно, що люди з кожним днем ідуть все ближче і ближче назустріч якійсь невидимій катастрофі. Але Господь бажає добра людині, Господь хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди Його. Читаємо в посланні до Тимофія. Любі друзі, пустіть Боже світло до вашого життя та шукайте правди так пильно і так довго, аж поки ви знайдете її, шукайте і знайдете, говорить Христос. Не бійтеся, що Слово Боже відкриє вам ваш гріх, бо воно одночасно приносить радість Спасіння в Христі Ісусі. Воно дає повну волю Духа і очищення від гріха. Саме тепер, як ви слухаєте це благословенне Слово, саме тепер, коли Дух Святий говорить до вашого серця, там, де ви є, біля вашого радіоприймача, у вашому домі, у вашому помешканні, віддайте своє серце Христові. Ви не потребуєте боятись нікого, вас ніхто не бачить. Вас бачить тільки Бог, і Його всевидяче око оглядає вас. Бійтесь Бога і віддайте Йому ваше серце, схиліть ваше чоло, і ваше серце перед найсвятішим моє всевидячого Бога, і разом зо мною скажіть: Життя моє, даю Тобі, що вмер за мене на хресті. Прийдіть до Христа і визнайте Його. Вашим Господом і Вашим Спасителем. Прийдіть! Хай Господь вам у цьому допоможе. Амінь. Я знаю, любі друзі, що серце ваше побуджує, і Дух у вас горить, і ви відчуваєте дотик Духа Святого до ваших сердець, а тому смію запросити вас разом зо мною схилитися перед величним майстатом нашого Всемогутнього Бога, який є правдою дорогою життям, і який може вам дати життя, і запросити вас, серце ваше, тепер, віддати на служіння йому. Повірити в Нього як вашого особистого Спасителя, схилимося перед Святим Маєстатом Його і будемо молитися Йому. Господи Боже наш, ми сердечно дякуємо Тобі за заклик Слова Твого і заклик Духа Твого Святого до навернення до Тебе. І ми молимося за наших улюблених слухачів, які слухали Слово Твоє, торкайся словом Твоїм їхніх сердець. І допоможи їм прийти до пізнання правди Твоєї святої. Вислухай молитви наші, ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слухали українське радіо Благовістя Голос Євангелії, що передається всеукраїнським євангельсько баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми. І просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя слова Божого свідчення Ісуса Христа, а цареві віків, не невидимому, єдиному премудрому Богові, що має безсмертя, і живе в неприступному світі, честь Йому і вічна влада. Амінь.